Вітання аграріям! Сьогодні друга частина технології вирощування моркви. І з нами головний агроном агрофірми «Дзвони» Ярослав Бай. І ми продовжуємо. Добре, що ж, переходимо тоді до захисту від бур'янів в першу чергу.
Ну, захист від бур'янів – це є дуже важлива операція.
Угу.
Ми колись мучилися, мучилися, проблеми там такі у нас були. Одного року навіть сапали ту моркву, не вміли вирощувати. Але тим не менше ми навчилися. Ось, і зараз у нас є така технологія. Перед нарізанням гребенів ми вносимо ґрунтовий інсектицид.
Угу.
На таких високородючих ґрунтах є багато бур'янів, є також багато і ґрунтових шкідників.
Угу.
Найбільш таким шкодочинним ґрунтовим шкідником є дротяник для моркви. От нам його потрібно знищити. Ми вносимо ґрунтовий інсектицид.
А як у вас із медведкою?
Я її ніколи не бачив у нас.
Не бачу.
Я її не бачив. У нас немає.
Угу. А слимаки?
Ну, по слимаках е, така ж сама ситуація. Якби на моркві її не було. На капустах я бачив.
Угу.
Так, ґрунтовий гербіцид у нас після посіву це є три літри стомпу на гектар і плюс додаємо триста грам ґрунтового прилипача Роубек.
Угу.
Всі ми знаємо, що при великій кількості опадів, коли стомп промивається, він промивається, негативно впливає на розвиток культури. В даному випадку внесення роубеку до стомпу – це є правильне рішення і, в принципі, якогось такого негативного впливу на моркву навіть при великій кількості опадів я не бачив. Наступне оприскування в нас це сходи моркви. Ми даємо чотириста грам гезагарду і сто п'ятдесят грам рейсеру.
Угу.
Ми не звертаємо увагу на моркву, чи вона має справжній листок, чи вона не має справжнього листка. Ми звертаємо увагу на бур'яни. Є бур'яни, працюємо такою схемою. Через десять днів повторяємо, але вже гезагарду даємо шістсот грам, а рейсеру сто сімдесят.
Угу, угу. Тобто тільки от постійно, то я, скажімо, на овочах це велика проблема, от коли перерослі бур'яни, тобто їх там забрати практично вже неможливо. Тобто практично кожних десять днів тільки сходи і зразу забираєте.
Я б сказав найбільше, не, навіть не десять, вісім-десять днів.
Угу.
Потрібно дивитися по бур'янах. Не звертаємо увагу на моркву. В таких маленьких нормах гезагард він майже не впливає негативно на моркву, і рейсер також.
Угу.
А це мінімальні норми.
А, а прилипач даєте?
То навіть не даємо прилипача.
Не даєте.
Єдине, що ми можемо, це підкислити воду, там P H, P H зробити шість з половиною, там якісь дати P H-коректори і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Ми не без прилипачів в цей період, бо Саме ле-, саме легше морква приймає гербі-, сприймає гербіцид тоді, коли вона знаходиться в фазі розетки. В неї, ем, вилочка отак знаходиться, і капля, вона просто не попадає на моркву.
Угу.
Вже коли починаються ті справжні листки рости, ну тоді вона вже якось, е, сприймає гербіцид більш чутливо, тому що на неї падає капля з гербіцидом.
Більш чутливо, так? Угу. Угу.
І на третій раз, третій гербіцидний захист, це у нас приблизно п'ятнадцяте-двадцяте травня, ми даємо, е, літру гезагарду, двісті грам рейсеру, інсектицид в той момент даємо від попелиці, і вже почнемо давати якийсь фунгіцид.
Угу. Угу.
У нас проблема по моркві тільки альтернарія.
Угу.
От альтернарія – це така хвороба, з якою не важко боротися, але часто потрібно боротися.
Угу.
Тобто часті фунгіцидні обробки, е, від альтернарії, ну, приблизно що два тижні.
Угу.
Це потрібно, е, вносити. Плюс морква дуже добре реагує на магній. От коли в нас не було поливу, ми сульфат магнію постійно давали по листку.
Два з половиною кілограми чи, чи якісь інші норми?
Появився
В якій нормі?
е, двохвідсотковий розчин.
Двохвідсотковий розчин.
В цей період у нас можуть бути, е, злакові буряни, з ними без проблем боремося. Е, Фізолет Форте зареєстрований продукт, е, гарно працює по злакових бурянах, без проблем забирається. Його можна мішати зі всіма, е, іншими ЗЗРами. Якби по, по злакових це зовсім не є проблема.
Тобто ми дивимося, є бур'яни і, і вносимо, не дивлячись, знову ж таки, на фазу моркви.
Так. Так.
Угу.
<clears throat> Ну, в фазі олівця ми починаємо працювати такими потужними фунгіцидами. Е, одним з найкращих таких фунгіцидів є Серкадіс Плюс від Басфа.
Угу. Угу.
Е, контролює ряд хворіб і, в принципі, має дуже довгий період захисту. Дуже довгий.
Ну, дуже довго це скільки виходить?
Ну, нам вистачає місяць часу, без проблем тримає.
Тобто ви внесли і місяць часу з фунгіцидами не, не лізли.
Так, а, а далі дивимося, далі дивимося.
Угу.
Якщо у нас нічого немає, то нічого і не вносимо.
Угу. Угу.
Якщо щось появляється десь не десь, то вже починаємо вносити. Тобто ми вносимо на випередження, але дивимося, чи в нас щось є на полі, чи немає.
Угу. Угу.
Е, цього року ми будемо пробувати, е, препарат Сингенти Міравіс. Е, дуже хороший препарат по альтернарії. Ну, по рекомендаціях Сингенти обов'язково його перепробуємо. Е, результат я вам скажу. <clears throat> В фірми Bayer є також ряд препаратів. Луна, дуже добрий препарат, зареєстрований на моркві, дуже добре контролює цілий перелік хворіб. Ось, ну, В кінці вегетації, в принципі, є ще борошниста роса. Вона появляється десь в серпні місяці, коли вже є ці всі тумани, коли є пониження температури, коли є висока вологість, велика вегетаційна маса у нас на моркві. От тоді обов'язково треба додати до препаратів фунгіцидних якусь діючу речовину, яка би контролювала борошнисту росу.
Угу.
Ось. По мікроелементах в кінці вегетації ми е, додаємо як і сульфат магнію, так окремо і вносимо кальцій.
Це все через полив.
Е, ні, це за, на даний момент я говорю через оприскування.
Ага, тобто з оприскуванням разом, зрозуміло.
Так, пояснюю, чого кальцій, бо тому що в нас е, є перепади температур і, в принципі, листки моркви вони стають такими еластичними.
Угу, угу.
А проблема з еластичністю полягає в тому, що важко збирати комбайну. Нам потрібно, щоб комбайн гичку обрізав рівненько, швидко, без, без таких замотувань, бо є проблема, що воно десь там забило, замотало цю гичку.
Угу, угу.
Гичка має бути така хрустяща.
Угу.
Тобто вона має бути здорова, має бути е- такою, щоб її без проблем обрізав ножик комбайн.
Угу. Значить, тоді за період е, вегетації, тобто е, є у нас три внесення проти дводольних бур'янів, так? Є проти злакових. І скільки фунгіцидних захистів?
чотири-п'ять в залежності від року.
Чотири-п'ять. Угу, угу.
По гербіцидному захисту, в принципі, дуже багато є різних ґрунтових гербіцидів, ґрунтових схем, але самим кращим є стомп, ми зупинилися на ньому, він дуже добре працює, міняти його не хочемо.
Угу. Угу, угу.
І оці наступні рейсер з гезагардом, там потрібно, можна бавитися тільки нормами, виходячи з розвитку рослини.
Угу.
І все.
Е, інсектициди, ви там один раз говорили, що в період...
Даємо раз в кінці травня і даємо наступний раз десь в серпні місяці інсектицид.
Угу. Угу.
По попелиці я орієнтуюся на е, такий період, коли з тополі літає, е, облітає пух.
Угу.
Коли пух облітає з тополі, ми вносимо на моркву інсектицид.
Угу.
Попелиця тополева переміщається на моркву.
Угу. Угу. Цікаво.
Є така ситуація, так.
Угу. Процес збирання моркви, тобто він у вас механізований. Як він виглядає?
Ми два роки тому купили комбайн, морквяний комбайн.
Угу. Угу.
Він нам збирає як і моркву, так і столові буряки.
Угу.
Ось, в принципі, досить непогано справляється зі своєю роботою.
Мало травмувань ви маєте на увазі? Чи...
Мало травмувань, швидкість збирання збирає до двох гектарів за день.
Угу. Угу. Вісім робочих годин там чи дванадцять?
За, за дванадцять годин, десять-дванадцять годин до двох гектарів.
Угу.
Єдина проблема – це є з довозкою, тобто потрібно багато прицепів, щоб це кільце замкнути від поля до складу, зі складу на поле.
Угу. Угу.
Швидко він збирає, потрібно багато прицепів.
Угу.
Ну,
А потім як виглядає процес? Тобто з прицепом привезли десь на, на площадку, висипаєте?
з прицепом привезли, в нас є такий експедиційний стіл, прийомна лінія.
Угу, угу.
Це не на площадці, це є в складі під закритим небом.
Угу, угу. Угу.
Ось висипає він прицепом, тракторист висипає на <clears throat> приймальну лінію, і тоді жінки браковану моркву, тому що комбайн бере все підряд. Він бере як і маленьку, так і велику, так і тріснуту, підгнившу.
Угу, угу.
А все в нас може бути в наших умовах. Ось вони це все вибраковують.
Тобто вже така, тут вже починається ручна праця.
Ручна праця, так.
Угу. І е, ви закладаєте її на зберігання чи йде зразу в реалізацію? Як переважно?
Є і на зберігання, і в реалізацію. Тобто ті гібриди, які мають від ста до ста двадцяти днів, переважно вони до Нового року всі продаються.
Угу, угу.
Вони можуть лежати, ми пробували їх закладати на зберігання, вони можуть лежати, але дотримуються рекомендації виробника. Тобто на зберігання в нас є гібриди, які мають вегетаційний період від ста двадцяти днів.
Угу, угу. І тоді вже десь до весни? Чи?
До весни, до лютого, до березня, до квітня. Ми одного року навіть до травня дотримали, бо проблема була з реалізацією. Вона все лежить, без проблем лежить.
Угу. Є якісь відповідні умови в складі для зберігання? Чи, чи...
Звичайно, така сама, як для капусти, плюс один, плюс два градуси температури, вологість дев'яносто п'ять відсотків повітря.
Угу, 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 угу. Угу. А для зберігання, тобто є якісь додаткові обробки фунгіцидні якимись продуктами е, для, ну, для того, щоб потім добре зберігалося?
Останнім фунгіцидом на моркві, а він також йде перед збиранням на зберігання, це є сігнум. В нормі один кілограм на гектар ми вносимо сігнум перед збиранням, і тоді, в принципі, морква досить непогано лежить і зберігається після нього.
Угу. Угу. Підсумовуючи технологію вирощування моркви, е, ваші рекомендації, на що потрібно звертати найбільшу увагу?
Найбільшу увагу потрібно звертати на обробіток ґрунту передпосівний. От насіння має бути в двохсантиметровому шарі посіяне, в дуже дрібно, дрібненькому шарі, гарно подрібному, дрібно-грудочкувата структура, щоб воно е, мало якнайбільший контакт з ґрунтом, а також гербіцидний захист.
Угу, угу. Угу. Угу.
От якщо в нас появилися сходи, без такі хороші сходи, якщо ми захистили від бур'янів моркву, це вже вісімдесят відсотків
Результату.
результату.
Угу. Зрозуміло. А дивіться, а якщо з поливом, то на які урожайності ви виходите?
Ну, сто - сто двадцять тонн з гектара.
Угу.
Там може бути безмежно врожайність. В залежності від живлення, та, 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 в залежності від живлення.
Залежно від, від, від того, скільки вкладати. Угу, угу.
Але сто - сто двадцять тонн з гектара ми збираємо.
Ну, це високі, це дуже високі врожайності, тому я вам бажаю, щоб і надалі врожайності ви тільки зростали. І щоб все у вас вдавалося, тому що овочівництво – це справді, знаєте, великий кусок такої роботи, дуже відповідальної і дуже е, постійного нагляду, постійного догляду, тому що там щось трошечки пропустити і все, і вже є проблема. Тому, що ж, я вам дякую, що в черговий раз ви з нами поділилися своїм досвідом, приділили нам свій час. І на сьогодні ми вже будемо прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!